Йоу! Всім привіт, як мене чути? Так. Музику трошки тушимо. На задній план її. Як мене чути? Задній план. Як мене чути? Так. Громко, наверное, було. Це, наверное, ще громко буде. Так, а ну. Засвічувати, да? Да, буде сильно засвічувати. Так ніби найсік, да? Щоб задній фон трошки е, цей був. Так. Ну що, я вітаю у себе на каналі. Вітаю всіх, хто долучився сьогодні до стріма нашого. Вітаю всіх, хто це буде дивитися в записі на Ютубі. Записі. Так. Е, що ще хотів? Я щось ще хотів. А, хотів передати привіт Streams U A. Всі, хто дивиться канал Stream U A, фоловтесь на цей канал. Е, Людина робить е, таку справу, викладає українських стрімерів, розвиває українське ком'юніті серед блогерів, стрімерів. Так що переходьте, фоловтесь до нього. Дуже багато різних я для себе знайшов е, людей на цьому каналі, я так подивився. Дуже багато у нас перспектив в українському twitch і взагалі в українському медіа, блогінгу і трансляціях, так сказати. Так що Великий, великий привіт всім, зафоловились. І дуже буде багато цікавого контенту. Я там подивився таких чотири трансляції. Пацани, я потім, я потім назву їх, потім вам розкажу, кого я дивився. Вони тут грають теж різні грульки, прикольні. Що, погнали? Сьогодні граємо в Fortnite. А, так, мене музика пере, перекрикує чи ні? Мене музика... Так, що капець, треба було її вообще взагалі менше. Ще вона така жорстка, да? Надо щось. Це, це початок такий жорсткий, на. Я захотів зробити. Зараз якусь ну, таку, типа, включимо лайтовінку.
I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't, I don't, I don't know who you are, you are, you are, you are.
А ну.
You got letters sprinkled all over your body.
Дуже громко теж.
If I join up the dots, it makes me feel naughty. I feel like I shouldn't touch. You got a no touching sign. I feel like I shouldn't run. You're blocking
Я не розумію, через що його робити тихіше. Це прям, ну, прям дуже жорстко. Може аж тут. Оце отак робить тихіше. А ну. Це отак робить тихіше. Короче. Я... Оце, це кожний стрім, йо-моє. Так. М. Так, так, так. Ладно, да, будемо відключати. Тоді ще раз. Е...
In the exit with your life.
Ще у мене, у мене сусід ще дрелью тут, сука, ісполняє. Я в шоці. Фу, я щас одіну, дай Боже, я одіну наушники, воно все пропаде. Що, е, ще раз, дякую всім, хто долучився до нас сьогодні на стрім. Е, велика подяка тим, хто дивиться це в записі і хто переходить, фоловиться. Чекаємо вас на українському твічі, український YouTube стрім, Twitch стрім. А, велика подяка Streams U A за те, що він е, робить записи, публікує себе на каналі. Всім, хто долучається, велика подяка. Починаємо, давайте. Музику на ноль.
Ділимо. Так. Все. Погнали. Сейчас, короче, ще, ще кинем приглас Саньку. Пограємо, короче, з ними. Так, я щось криво, да, сижу? Я не розумію. Що, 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 щось і стало. Алло! Що картинка не по центру? Модери. <laughs> Оце я так налаштовуюсь, блядь. По пів, по пів години. <laughs> По пів години стріма налаштовуюсь тільки на стрім. Вибачайте. Все. Ой. Так. Ми могли б ще дзигара покурити. Ну давайте поки зараз приглас кинемо. Бачили, що у мене, га? Бачили? Ага, не бачите. А це була провірка. Не бачите. А я бачу. Так. Мені це вже не подобається. Це кожен стрім. Ну, типа. Ну ладно там, ну раз, два. Це. О, дай Боже. Не вдалося розпізнати. Що тобі не вдалося розпізнати? Маленький. Карта захвату ніби робе. Ніби робе. Пристрій захоплене відео. Так. Так, сакс, такс. Такс. Якось так поставити. Все. Да, давай, двигайся мені, блядь.
Во, дивіться. М? Чітко? Чітко, да? Ну стоять! Поліція. Так. Санек, де? Yes. Пацанам кине приголос. Так. Я думаю, я почую, як що буду поки самі розіграти, розігруватись. Хто у нас тут? Давайте тут кинемо. Так. Так. Це я прийняв, да? Цікаво. Боже, а що, у мене нема трансляції?
Андрюха не алло.
<laughs>
Чи є?
Алло.
Да.
Здорово.
Здорово. Так. Провіримо зараз, як вас чути на стрімі.
Що в тебе з звуком?
А що не так?
Єбать, тебе зато чути як.
О.
<laughs>
<laughs> Що в тебе з звуком? <laughs>
Посадиться, да?
Да.
Угу.
Да.
Ну, сейчас, секунду. Тоді е, YouTube, YouTube іде нафіг.
Ще, ще такі, типу, якийсь прикол, як ікс два. Ти як реп читай. Бр-бр-бр-бр-бр.
Конечно, у мене перегружений рот.
Розгрузи його.
Да. Бляха, у мене ще, сука, сусід нахуй дрелью їбаше там. Ой.
З мікрофоном нічого не помінялося.
Ну так як мікрофоном. др- Трелю мікрофон твій їбаше.
Все.
А, а вони ж Дімон як мене було.
Угу.
І, і це діло, коротше, було в материнці, оказується.
Ага. Ну, в мене подобне було.
Ну, бо поміняв це компа і.
Мені теж мать міняли за те, що моя звуковуха вічно горіла на ній. У нас там уже є.
А в мене якийсь прикол з материнкою, коротше. В баті, правда. Що він весь час йому цей жорсткий диск палив. Що не купить жорсткого диска, вроді тип щось там міняв, робив, і все одно
Як мене зараз чути?
І виходиш двері, закривай, бо вікно відкрите, сквозняк хуярчить такий, що.
палив.
Ну то попробуй посиди тут.
Що ж здох як лох?
Бо не було зброї толку.
Да, це таке буває. А! Тіп сидить в домі!
Ще один.
Я зайшов, він сидить тихенько! Я взяв, побачив міні, хотів зразу запитися, жесть.
О, а чо, а чо ти двоїшся у мене?
То ти щось бистро, кажу, настройся мікрофон, тебе чути як репера, ти як читаєш реп.
Да, блять, откуда ти?
Я із Італії.
Мене вообще непонятно откуда вбили.
Мо сидить на криші один, один кущове.
Ага.
Один тут десь бігає, о, теж сидить на криші у мене. Ну тут вже двох. Ну, зато дробовик має. Блін. Чого я за ним дивлюся, за цим колготою? Він грати буде? Він типу... О, біжить, хілиться шампусиком. Нашого забрали.
Рубік здержав, скинув дробовик тобі.
Так.
Вон
Я тут на ноку.
Чу? Чу?
Чув, чув, чув.
Я тоді зіграю, щас якусь записав.
Я його піднімати буду в бункері.
Вони в кущах. Ні, ні, вони в кущах.
Бачу, бачу, наярюю. Там дуже битий.
Саня, що ти робиш? Ну, я
Ну я
Бит. Да, наярюю, да. Я люблю цим ділом займатися, наярювати. Бляха, на дерево залетіти, що за приколи? І де він? Дівся. А знаєш, де він? Отут ось хилиться, дивись.
П'ять.
Ні? Нема. Прикинь.
Що?
Тебе все одно щось Андрюха мікрофон е, храпить. Братка. Зроб. Щось ти збив все, вчора було нормально.
О, да ні, ну щось я ж трансляцію запустив.
Блядь, ну він уже своїх пацанів до, до своїх. А чого ви там до сих пор тусуєтесь, ребят? Ми їх гоним или не гоним? Ми добивали?
Зараз від зони от кис киснув.
Так, так там у тебе було де похилитися, мабуть.
Воно мені. Мгм.
У нас типу таблетка лівнула.
Не знаю, що з тим мікрофоном. Може, за того, що у мене трансляція.
Не знаю.
О.
Що це було ще ну?
Прильоти.
Ого. Ого. А як він мене бачить, що там на... настрелює?
А що йому?
А де він? Летів ще ну десь сюди пригав. Де він подівся, не поняв.
Пікс, я тебе залутав. Що за хуйня там происходит?
Якось мусора доганяють, походу, в хаті.
Блять, я не можу вилізти з грузовика, блять.
<laughs>
Воно зависло, блять, блять, пригаю як кончений на місці. А ще мене там цілять он.
Там ще хтось сьогодні бігає біля тебе?
Кудись сюди. В твою сторону.
Я чую, я, я чую, в мене бігає.
Не треба було сил не запивати.
А тебе ще щось хуже стало чути, йо-моє.
Уже ще?
Да.
Ти так с'їбуть?
Та ні, але... Хотіли. Один нок. Два ноки.
Ну, що наприклад. Що таке? О, момент, єбать.
Папа, блять, откуда? А, пушать, пушать.
Йошки.
Пушать отут.
Ойка! Сань, можеш з нами? Чуть-чуть з нами.
Да, я був біля вас. Сказав, що пушить, то я вирішив відійти.
А, я зачем тоді дерусь? І чо ти мовчки рішив одійти?
Я не знаю, чого ти дерешся <laughs> проти чотирьох типів.
Ну, типа, не, на мені чувак, ти хоч сліз, та похуй, ми граємо в тичку.
Ні, ну якщо ми хочемо просто віддатися, то просто віддамося і все, ну. Ну, ну, на чотирьох іти.
Та які на чотирьох один чувак, блядь, просто їздили, постріляй по ньому.
Я двох нокнув, сразу до виїбав.
Ну. Ти ж слухаєш Дискорд, двоє нокнутих уже.
Їбаний.
Вже ще один дробовичок, то це з сундука випала якась хуйня. Пістолетик.
О, мені... Тільки ти сказав, мені зразу золотий дробовик випав.
Ну, випросив, ну не тому. На нив, ну не, не собі.
Опа.
Да-да-да.
О, патрони, чого не лутають патрони?
Та ні, поки схват. А з тої сторони ще не заходив, так. Що там ще надо?
Ага.
Ай, я всосав.
Там, там, там до нас в'їбали ще досі два типа. А, ні, це походу ті реснулись, реснулись і пішли лутатись.
На, на тебе. На оцю ще.
У мене є.
Мене є, мене є.
Перед, переді мною.
Такого нема там. Да, да. Два тут.
Тут є.
Ліпікс, Осля, наверху.
Три.
Один білий.
Білий. Ну.
Ще, ще два є. На мені сто десять один. Машина, машина. Механік той. Цього ресай, типа, просто ресай сидить, тип.
Ай, їбать. А на це похуй, що я це тут два в кущі. Вже три три.
Бляха.
Оп, оп, їбать, я техніку уїбав. Я, я короче, ресуюсь.
Дядя, не бийте, я свій. І на присосі за тобою. Давай!
Якщо я так буду казати, так буде краще чути.
Да, так краще тебе чути. Куди пригати, блін, пацики, куди пригаємо? Тут біжай.
Я сюди на домик хилиться.
Ого. Ну давай туди попробуємо, да.
Все, боїться.
Е,
Та летять з нами зліва. Бачу одного тільки. Діман прямо до тебе десь залетів.
Чого вона так грузить систему? Не пойму.
Де цей хуй?
Да, перезарядка було.
Переді мною. Білий?
Рваний звук, короче.
Мав би бути. Найс.